Привіт, мої дорогенькі! Зараз розберемо таку тему в коротенькому відео, чому ми вже їмо правильно, нібито так, не їмо на ніч, не їмо стільки солодкого, п'ємо достатньо води, начебто, їмо овочі та фрукти, більш активно ходимо, начебто так, якісь фізичні навантаження, але ж все ж таки вага стоїть на місці і ми не худнемо, нічого не змінюється, вага на місці, чи щось трапилось. Що я роблю не так, за себе запитаєте? А відповідь проста. Скажіть, будь ласка, собі, о котрій годині ви лягаєте спати, скільки триває ваш сон, о котрій ви просинаєтесь? Якщо ви лягаєте після дванадцятої нуль нуль, навіть же після двадцять третьої нуль нуль, то це дуже впливає саме на процес схуднення і е, на регенерацію організму вашого. вашого. Чому? Тому що найкращі часи для відпочинку з десятої до нуль нуль години. Тобто цей процес рахується як година за дві. І ваше тіло відпочиває, набирається сил, метаболізм, процеси ці відбуваються в правильному русі. Але коли ми не весина, не можемо виспатись, лягаємо, пробачайте, через те, що дивимося ці тіктоки, а ще щось, вже третя, четверта година, ми не спимо, ми встаємо зранку, і такі ніякі, які там, якийсь там спорт, якийсь що, щось з'їли, якийсь бутерброд, а може нічого, голодну каву і пішли далі. І так робить більшість. Ви мені можете казати, що завгодно, деякі вдома не п'ють каву, виходять десь по дорозі, взяли ту каву вже, а потім вже в десятій годині ранку хочеться їсти, бо не можеш їсти той хот-дог або щось. І так день сурка кожного дня, про яку можна казати нормальну вагу та функціонування шлунку, якщо в нас такий ритм. Таке, скажете, життя. Так, життя дуже важке, ритмічне, і все накладає на себе свої відголоски. Але треба максимально навчитися правильно засинати у правильну годину. Потрошки, якщо ви звикли о, о час або о дванадцятій годині ночі лягати, спробуйте зробити це одинадцятої години. Для того, щоб краще засиналось, ввечері зробіть якесь інтенсивне тренування, щось там потанцюйте, просто вимкніть якусь музику і потанцюйте. І все, хоча б це зробіть, розумієте? Ну, просто для себе, для того, щоб раніше заснути.
Можна випити склянку молока теплого і вимкнути мій А С М Р. Ось для цього саме я знімаю А С М Р. Хто не може заснути, заходьте на мій канал, обирайте будь-яке відео зі знаком А С М Р. Там я кажу тихенько, шепітом і вкладаю вас спадки за допомогою різних маніпуляцій. Ви засинаєте, це про це мій канал. Я дуже хочу, щоб у нас е, жінки розслаблялися, чоловіки там засинали правильно.